Як часто ви прибираєте в себе вдома? А чи прибираєте у своєму серці? Чому потрібно прибирати в серці? Хто там може навести безлад? Давайте поговоримо про це сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Це історія про одного чоловіка. Він жив у гарному, просторому будинку. Аж раптом у його двері постукали. Він спитав, хто це? А голос відповів: «Доброго дня, це диявол. Я прийшов, щоби красти, вбивати та нищити». Без дозволу він увірвався в помешкання чоловіка, понищив речі в квартирі, побив посуд, перевернув усе і зі словами «Я ще повернусь» покинув цей будинок. Що б ви робили на місці цього чоловіка? Хто може протистояти силі, яка все руйнує? У Біблії ми читаємо такі слова. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Це і є відповідь, адже лише Бог може протистояти такій силі. Він потужніший за будь-якого ворога. Коли нам страшно і ми боїмося, то можемо звернутися до нього з проханням про допомогу. Давайте продовжимо цю історію. Чоловік налякано почав прибирати безлад і почув лагідний тихий стук у двері. Він злякався і спитав тремтячим голосом: «Хто там?» У відповідь він почув: «Вітаю, мене звуть Ісус. Я прийшов, щоби допомогти тобі. Чи можу я увійти?» Чоловік погодився, вони разом все прибрали. Ісус запитав: «Скажи, а де я можу оселитися в твоєму будинку?» Чоловік відповів: «Є маленька кімната на горищі, можеш жити там». Як часто в нашому житті ми після допомоги Христа просто відкладаємо Біблію, Його Слово, десь подалі і зрідка заглядаємо туди. Коли іноді ходимо до церкви, то залишаємося лише байдужими слухачами. Та Господь просить нас бути Його учнями, послідовниками. Він запрошує взяти хрест свій і йти за ним. Він не гарантує, що цей шлях буде простим, але Він обіцяє завжди бути поряд з нами. Ця любов не має меж і закликає сьогодні нас впустити Бога до свого серця. Ісус не вривається до нас. Він тихо і лагідно стукає у двері нашого серця. Він готовий бути для нас кимось більшим, аніж хтось, кого ми закрили десь на горищі. Чоловік з нашої історії розслабився і заспокоївся. А чому б і ні? Адже в нього на горищі є Христос, тому він у безпеці. Знову стук у двері. Чоловік навіть не встигає підійти, щоб відчинити, як диявол руйнує все на своєму шляху, до того ж б'є чоловіка так, що він просто не може навіть встати. Диявол пішов, але пообіцяв повернутися.
Чоловік гірко заплакав від розпачу й горя. Але чому Ісус йому не допоміг? Що сталося? Чоловік піднявся на горище і відчинив двері. Він зрозумів, що сам замкнув Христа в цій маленькій кімнатці. Ісус обійняв його, зцілив і все прибрав. Він повністю все відновив. А чоловік сказав: «Залишайся тепер біля мене. Тепер всі двері цього будинку для тебе відчинені. Тепер всі ключі в тебе». Тоді вони стали разом проводити час, спілкуватися і знову чують стук у двері. Але цього разу до дверей підійшов не чоловік, а сам Ісус. А диявол, коли побачив його, жахнувся, впав на коліна і тремтячим голосом сказав: «Вибачте, я помилився дверима». Які висновки ми можемо зробити з цієї історії? Нам варто відкривати всі двері нашого серця Ісусу, адже лише так ми зможемо разом з Ним протистояти дияволу. Ми не впораємося самостійно, покладаючись лише на себе. Христос говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє таке приємне, лагідне запрошення, щоб ми прийшли до Тебе. Господи, ми приходимо перед обличчя Твоє, і наше життя, і наші справи, і все вручаємо в Твої святі руки. Захисти, Господи, нас від лукавого, збережи нас і допоможи нам ніколи, ніколи не відходити від Тебе. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь чекає, коли ви відкриєте двері вашого дому для Нього. Зробіть це прямо сьогодні.